Друзі мої, всім привіт! Давненько ми з вами не готували на кухні. Якраз сьогодні той день, коли ми вертаємося на нашу кухню. Сьогодні у нас буде ікра із баклажанів, але ікра не дуже звичайна. Вона не потребує ні смаження, ні тушкування. Для цього нам будуть потрібні саме баклажанчики, також помідорчики, петрушка, цибулинка, декілька 4 дольки чесничку, сіль, перець, олія і оцет. Це такі інгредієнти нам будуть потрібні. Ікра простенька, але смачна має вийти. Так що з вас підписочка, хто не підписаний, лайк, якщо сподобається наш рецепт. А ми починаємо. Так, друзі, поставили водичку, підсолили її, закипіла водичка і будемо класти в кип'ячену воду наші баклажанчики. Будемо класти, варити баклажанчики. В другу каструльку, в якій теж закипіла водичка, ми будемо класти наші помідорчики і бланширувати, щоб потім легенько зняти було нам шкірку. Так, помідорчики наші отбланширували, викладаємо їх і зараз під холодну воду. Зварились наші баклажанчики. Ось вони вихолоняють, вже обчищені. Помідорчики теж охололи і зняли шкірку з них. Тим часом ми залили кип'ятком цибульку, дрібно нарізану. Потім злили водичку гарячу, залили трішки оцетом на 5 хвилин і знов промили, щоб цибулька наша не така гірка була, щоб втратила свою гірчинку.
Нарізали чесничок, петрушка. Чекаємо, поки охолонуть наші баклажанчики і помідорчики. Покажемо далі, що буде. Нарізаємо баклажанчики. Спочатку на такі смужки, а потім на такі кубики. Нічого складного. Наступними нарізаємо наші помідорчики. Вирізаємо плодоніжку. Нагадую, помідори у нас бланшировані, шкірка знята. Теж схожими кубиками. Так поріжемо і всі, що залишились помідори. Ось така краса в нас вийшла. Нарізані наші баклажанчики і помідорчики. Зараз будемо додавати цибульку нашу промариновану, чесничок, додаємо перчик, сіль, оцет, трішки оцету.
Вообще за смаком, кому як подобається.
Ну, будемо куштувати, може трішки підсолимо чи ще щось потім підрегулюємо. І олійка. І завершальне.
Зверху красимо.
Ось такий простий, некалорійний, легенький салатик ми отримали.
Готуйте, друзі, поки літо, поки ще овочі в доступному ціновому сегменті. Зверху прикрашаємо петрушечкою. Ось така краса у нас вийшла. Поставимо на 20-30 хвилин в холодильник, щоб промаринувалося все, подружилося і можна їсти. Ось такий баклажановий салатик. Так що, друзі, всім смачного, їжте смачне, готуйте смачно. Всім до побачення.